Пам'ятаю саме цей момент, ну, якісь такі уривки моментів, тобто саму дорогу, як літаки стояли на виставці, ну і потім вже оцей сам момент, коли вже все сталося, коли літак впав. Коли вже сама паніка була, крики, коли вже всі бігають, там міліція, солдати, якісь швидка, саме цей момент. Ну, після самої трагедії було трохи важко, тому я там до дитячих психологів різних ходив, які там іграми, всякими забавами з того потрохи витягував. Саме після трагедії нас двох почали падати зір, і зараз зір не дуже хороший, брат що окуляри носить. Вже купа років пройшло, вже просто то все забулося, смирилося з тим, ну, навіть не дуже часто згадується, тобто про саму річницю теж. Після того часу навіть ніяких вже в Україні таких виставок, виступів не було ніяких дуже. Думаю, вони вже зрозуміли свою помилку, де в чому, що в них було.